Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Від вашого імені, всечесні отці, прошу вашого благословення на цю боротьбу і на молитву за Україну.
Благословен Бог наш, нині і повсякчас і на віки віки.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
І явився нам благословен. Благодарственне і мирне життя, мир, здоров'я і спокій, Боже, Ну так було. І Михайлівський Святоверхий собор прийняв їх серед темної ночі, бо було в метро не втікали, в Києво-Печерську лавру не втікали, до Михайлівського, до України. Розумних людей, які творять історію, і хай їм Цариця неба і землі, і всі святі землі української допомагають зробити те приємне і те миле, якого до того ми всі прагли, хотіли і хочемо, но щоб це було без такої страшної крові, яка вже потекла від тих безумців, інакше не назву, бо їх, напевне, всіх треба було завести у Львів на Кульпарківську 95.
Ні, ми всі винуваті, хтось більше, хтось менше, але нам треба зараз опам'ятатися, звернутися до Бога і в Бозі з'єднатися. І тоді Бог прославиться між нами, і тоді ми будемо братами і сестрами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Як ви знаєте, не набралося голосів.
Не буде уряд відправлений найближчих півроку у відставку законним шляхом. І ганьба такій Верховній Раді. Проти президента Януковича, який і буде балотуватися в 2015 році знову президентом. Бо його мета сьогодні тільки втримати владу і 15-й рік знову стати президентом.
Просить слова Богдан Гринишин.
Слава нації! Шановні присутні, дорогі гості, що можу вам сказати? 9 років тому було Майдан, було розчарування. Але коли господар вдома сіє зерно, воно не сходить і згниває, він більше не сіє, сіє. Так само і зараз. Це зерно проросло. Що відбулося? Я сьогодні зустрічався з людьми, які були в Києві. Я їх запитував, чого ви поїхали, чого ви чекаєте? Мені була відповідь проста. Треба йти до кінця, назад дороги нема, тому що Україна мусить бути в Європі, де немає корупції, де є високий рівень освіти, де є добра медицина, де забезпечені наші пенсіонери і їхні пенсіонери, перепрошую, всім необхідним, і вони можуть їздити по всьому світі, показувати, як можна жити в тій чи іншій державі. Але цей уряд не може забезпечити такі умови, і він повинен піти геть. Що ми маємо робити? Разом ми повинні всі сьогодні, завтра, післязавтра бути в Києві. Інакшого шляху немає. Економіка України зруйнована не тому, що наші українці не можуть працювати. Вони можуть працювати, але ті кошти не доходять до них. І тому, хто не хоче, щоб їхніх дітей били, хто не хоче, щоб їхніх жінок знущалися, хто не хоче, щоб їхні батьки не були жебраками, всі в Київ. Слава Україні!
Вимагають 6 років тюрми. Хто працює в правоохоронній системі, знає, що за таку справу слідство йде не менше місяця, щоб провести всі експертизи, провести всі досудові дії. А тут за півдня вже справа йде до суду, за півдня сфабрикована справа. Під керівництвом провладної партії регіону.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми, молодь, ми теж за Євросоюз. Ми знаємо, що коли ми вступимо в Євросоюз, для нас відкриються великі можливості. На жаль, в Києві сталася велика прикрість. На людей наслали Беркут. Вони били людей.
Молодь сила! Молодь сила! Молодь сила! Молодь сила! Молодь сила!
Я також від щирого серця підтримую наші починання. Я підтримую те, що ми хочемо до кращого життя, але я також хочу так якби наголосити, що якщо ми будемо боротися за наші ідеали, за нашу свободу, ми повинні чітко розуміти, яким шляхом ми хочемо йти. Тому що коли ми хочемо скидати президента, скидати уряд і відправляти відставку цю бандитську владу, треба розраховувати на те, що ніяка бандитська влада, я так думаю, сама не здасть повноважень.
Факту в кожній кнайпі Києва. Слава Україні! Я вам скажу враження, які
Цінності єднають, а не страх. Благослови, о Боже, Україну, благослови знедолений народ, додай нам сили подолать руїну і побороти весь злочинний зброд. З вірою в серці гори перевернем, нехай тремтять всі наші вороги. Ми справжню владу нації повернем до дат Тараса і Сковороди. Благослови, о Боже, Україну, благослови знедолений народ, додай нам сили подолать руїну і побороти весь злочинний зброд.
Що ми сьогодні повинні зберегти, врятувати нашу демократичну українську державу. Я думаю, питання сьогодні потрібно ставити саме так. Я знаю, що нам сьогодні всім дуже важко, дуже складно. Незважаючи на то, живемо ми на заході, на сході, на півночі, півдні. Сьогодні кожному з нас важко економічно, бо малі зарплати, високі ціни. Сьогодні нам ще стало важко і духовно, і морально. Адже, дивлячись прямі трансляції в цей нелегкий час, нелегкий, коли ми дивимося пряму трансляцію з Верховної Ради України, нас переповнюють горді почуття, багато сподівань на те, що все-таки закон приймуть, що щось зміниться.